Добрий день! В останню неділю березня починається оренда. В нас беруть одну годину, переводячи годинник вперед, а потім, покористувавшись, її повертають восени. Але конкретно зараз це не заспокоює, бо всі не виспляться. Але хто, коли і навіщо придумав переводити годинник? І чому більшість населення світу цього не роблять? З вами освітній центр «Максимум», я Ярослав, і сьогодні ми будемо розумнішати, адже поговоримо про літній час. Чи шкодить він здоров'ю, яка від нього користь та чи потрібен він взагалі? Буде цікаво. Літній час – це практика переведення годинників для кращого використання більш тривалого світлового дня влітку, щоб темрява наступала пізніше, і повернення назад восени. Тобто літній час – це змінений звичайний або астрономічний час, і казати зимовий час, строго кажучи, неправильно. Охоплює літній час, звичайно, не тільки літо, а й більшу частину року у країнах, де він застосовується, в деяких навіть до восьми місяців. Концепція літнього часу утворилася з індустріалізацією та розвитком міст, коли люди почали працювати позмінно фіксовану кількість часу. У аграрному суспільстві всі процеси і без того підпорядковані світловим годинам, тому в сільському господарстві у переведенні немає сенсу. Жоден півень від переведення годинника не почав волати на годину пізніше. Звичайно, люди віддають перевагу більшій кількості світлових годин після класичного робочого дня з дев'ятої до п'ятої. Перехід на літній час також знижує споживання енергії за рахунок зниження потреби у освітленні чи опаленні, та наразі це є предметом суперечок. Стародавні цивілізації гнучкіше, ніж ми, підлаштовували щоденні графіки під сонце, часто поділяючи світловий день на дванадцять годин незалежно від часу доби. Так, що кожна світлова година ставала довшою навесні і коротше восени. З сонячним годинником такий процес є природнім, але й римляни, які відраховували час за допомогою водяного годинника, застосовували різні шкали для різних місяців року. На широті Риму третя година від сходу сонця тривала сорок чотири хвилини в день зимового сонцестояння, але в день літнього сонцестояння вже сімдесят п'ять хвилин. До речі, як саме римляни і не тільки рахували час, ось тут було. Там цікаво. Починаючи з чотирнадцятого століття, рівний по тривалості години цивільний годинник витіснив нерівний, тому час більше не змінювався в залежності від сезону. Нерівний годинник все ще використовується в деяких традиційних місцях, таких як монастирі гори Афон чи єврейські церемонії. Ідея економії за рахунок довшого світлового дня відносно нова. В сатиричному листі редактору журналу «Де Парі» в тисяча сімсот вісімдесят четвертому році Бенджамін Франклін, який тоді знаходився у Парижі, припустив, що якби парижани могли прокидатися раніше влітку, вони б економили на свічках і маслі. Але він не пропонував переводити годинники, а лише будити всіх гарматними пострілами на світанку. Економія, за підрахунками Франкліна, складала б двісті мільйонів сучасних доларів. Ну або два мільйони сучасних Франклінів.
Новозеландський ентомолог Джордж Хадсон у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році першим запропонував літній час у сучасному розумінні. Його робота потребувала сонячного світла для збору комах і наштовхнула його на таку ідею. Пропонував він переведення на дві години одразу. Англійський будівельник та любитель активного відпочинку Вільям Уіллет, незалежно від Хадсона, вигадав концепцію літнього часу у тисяча дев'ятсот сьомому році під час поїздки перед сніданком, коли він спостерігав, як багато лондонців сплять більшу частину літнього дня. Віллет до того ж був затятим гравцем у гольф, якому не подобалося переривати раунд у сутінках. Його ідея була у м'якому переведенні декілька разів по двадцять хвилин. Можна собі лише уявити можливі незручності. Перше впровадження літнього часу було здійснено в Порт-Артурі, Канада, в тисяча дев'ятсот восьмому році, але тільки на місцевому рівні. Перші загальнонаціональні впровадження були здійснені Німецькою та Австро-Угорською імперіями тридцятого квітня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року з метою економії вугілля у розпал Першої світової війни. Практика виявилася вдалою, і багато країн ще до кінця Першої світової війни ввели літній час, проте після її завершення активно його скасовували. Потім настала Друга світова і все повторилося. З тих пір багато країн у різний час переходили на літній час, особливо після енергетичної кризи тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Але у останні роки все більше країн відмовляються від переведення годинників. Станом на дві тисячі двадцять третій рік приблизно тридцять чотири відсотки країн світу або двадцять відсотків населення світу використовують літній час. Не використовують його здебільшого країни, що знаходяться нижче помірних широт, ближче до екватора. Бо різниця в тривалості світлового дня влітку і взимку там доволі незначна. Деякі країни дотримуються його лише в окремих регіонах, як, наприклад, у Канаді чи Австралії. У Сполучених Штатах його дотримуються усі штати, крім Гаваїв та Аризони. В останній, проте, її окремо дотримується національність Навахо, і через її нерівномірне розселення можлива теоретична ситуація, коли ви, рухаючись по штату навпростець, будете змушені переводити годинник сім разів. Зазвичай переведення годинника здійснюється на одну годину. Але відомими винятками на сьогоднішній день є острів Лорд Хау з тридцятихвилинним переведенням та дослідницька станція Троль, яка з дві тисячі шістнадцятого року переводить стрілки годинника на дві години. Є і варіанти часткового застосування літнього часу. Наприклад, з дві тисячі дев'ятнадцятого року Марокко дотримується літнього часу щомісяця, крім Рамадану. Також слід додати, що в різних країнах можуть відрізнятися дати переведення годинника. Наприклад, у західній півкулі літній час здебільшого починається на початку березня, а у східній – у кінці березня. Більше того, початкові та кінцеві дати літнього часу приблизно змінюються місцями у північній та південній півкулях, тому що весна та осінь зміщуються на шість місяців. У Чилі, наприклад, годинники переводять вперед не навесні, як у нас, а восени.
Концепція літнього часу викликала суперечки ще з перших років застосування. Вінстон Черчилль стверджував, що вона розширює можливості для досягнення здоров'я та щастя серед мільйонів людей. Але критики охрестили її годиною рабства літнього часу. Інтереси роздрібної торгівлі, спорту та туризму історично сприяли літньому часу. В той час як інтереси сільського господарства, вечірніх розваг та деякі релігійні групи виступали проти неї. Політичні суперечки виникали на самих різних рівнях. Так, наприклад, два міста зі штату Міннесота, Сент-Пол і Міннеаполіс, протягом двох тижнів у травні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року використовували різний час. Столиця штату вирішила перейти на літній час, у той час як Міннеаполіс вирішив слідувати пізнішій даті, встановленій законом штату. Причому питання переходу чи відміни літнього часу давно стало предметом економічних суперечок. На початку двадцять першого століття саме Асоціація виробників спортивних товарів та Національна асоціація роздрібних магазинів успішно лобіювали продовження дії літнього часу в США. Стосовно впливу літнього часу. Додаткова світлова година після позмінної роботи залишається чи не єдиним аргументом на його користь. Хоча енергозбереження за певних умов все ще досягається переходом на літній час, моделі споживання енергії з тих пір сильно змінилися. Освітлення стало менш енерговитратним, але з'явились кондиціонери, наприклад. Аналіз сорока чотирьох досліджень, проведений у дві тисячі сімнадцятому році, показав, що перехід на літній час призводить до економії електроенергії лише на три десяті відсотка у дні, коли застосовується літній час. З іншого боку, існує ефект від переведення годинників на здоров'я людини. Це точно порушує циркадні ритми, але решта інформації з цього питання може ввести в оману. Якщо ви пошукаєте в інтернеті інформацію, скоріш за все знайдете дані, що різко зростає ризик серцевих хвороб або Д Т П у дні, коли годинник переводять вперед. І це правда. Як і правда те, що цей ризик зменшується у дні, коли годинник переводять назад. Але про це чомусь часто забувають написати. Втім, негативний ефект, здається, перевищує позитивний. За деякими дослідженнями, ризик серцевих хвороб у дні переходу на літній час зростає на двадцять чотири відсотки, а восени при зворотньому переході знижується лише на двадцять один відсоток. До того ж, недосипання провокує депресії. Дослідження, проведене в дві тисячі сімнадцятому році в американському економічному журналі Applied Economics, показало, що перехід на літній час спричинив понад тридцять смертей із втратами у двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів на рік. В інших дослідженнях було показано, що судді, позбавлені сну, виносять суворіші покарання. Або те, що руйнування режиму сну приглушує в людях альтруїзм, тобто бажання допомагати іншим. Через проблеми, пов'язані з застосуванням літнього часу, все більше країн вже не переводять годинники. Але мандрівникам, наприклад, простіше не стало, адже деякі країни залишились на зимовому або стандартному часі, а деякі на літньому. Євросоюз хотів відмовитись від переведення годинників з дві тисячі двадцять першого року. І навіть прийняв відповідний закон, втім через ковід питання було відкладене і наразі літній час там застосовується.
В Україні на законодавчому рівні хотіли відмінити переведення годинників з дві тисячі двадцять п'ятого року, але все ж через велику кількість критики цього рішення і з орієнтацією на Європу поки що все залишили як є. А як ви вважаєте, може вже прийшов час відмовитись від цієї дивної процедури? Пишіть свою думку у коментарях. Ну і якщо перехід на літній час ще залишив вам трохи сил, то будь ласка, лайк, підписка, дзвіночок і до зустрічі!